Дозвольте представити вам ANGEL-3027. У лінійці Angel є 5 видів ножиць для філірування, 3027 – одна з них. Вигравірувана назва моделі, пласка підшипникова система з логотипом Matsukaze. Назва моделі на тильній стороні. Маркування та країна походження леза, унікальний серійний номер, вигравіруваний тут. ANGEL-3027 має таку форму леза. Ми називаємо її тричі рифленим лезом. Бачите, воно зроблене у вигляді сходинок. Це наша спеціальна технологія для філірувальних ножиць. Ви можете побачити канавку між зубцями. Це зроблено для того, щоб захистити волосся від заломів. Бачите тут блискучу частину? Коли ви будете робити стрижку, ці частини не будуть пошкоджувати волосся і допоможуть волоссю бути здоровим. Ніякого пошкодження волосся, коли ви робите текстуровану стрижку. Ножиці для філірування Angel мають матове покриття, але частина леза залишається глянцевою. Бачите? Перевага матових ножиць у тому, що вони довше виглядають як нові. Філірувальні ножиці Angel виготовлені зі сталі VG10, тому вони чудово і м'яко ріжуть. Пряма форма ножиць, вишукана ручка, підставка для пальця. Назва моделі 3027 означає, що вона має співвідношення зрізу 30% і 27 зубців. Давайте проведемо тест. Ріже дуже природно, чи не так? ANGEL-3027 виконує гарний текстурований зріз.